Жіночі худі та фліски від бренду Bench та ніс. Плотя буде 20 одиниць. Перша модель в розмірі S. Вона йде на флісі, на замочку, має капюшончик. Худі розмір S. Розмір XS. Укорочений світшот в розмірі S. S. Розмір S. Майже всі ковтинки йдуть на флісі. S. S. Флиска в размере S, тут на липучках, на замочку. S, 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 S. Далее размер M, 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 размер L, L. Ель та одна модель в розмірі XL.